Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. На сьогодні початок березня, яке там сьогодні друге, здається. Да, друге березня. І ось вчора такий сніг і сьогодні. Ну, тут моя красапулька бігає. Тут он Фіма в будці спить. Бродяга, його цілий тиждень не було. Фіма шию від'їдає, десь, мабуть, його дачники закрили в якійсь коморі, бо якраз з неділі до неділі його не було, а це він вже тиждень шию від'їдає. Ми вже трошки і засмутилися, бо гарний котик, шкода. Але прибіг ходющий. Живота нема, мордочка тільки була широченька, то зараз він їсть все, що дамо. Ну, і багірка мені допомагає. А нам треба почистити ось трошки подвір'я від цього снігу, бо тут таке і дощ іде, і сніг, щось незрозуміле, але щоб воно не кисло під ногами, то ми його зараз почистимо.
І можна трошки поганяти багірку. Багіра, де м'ячик? М'ячик де? О, бачите, м'ячика рядом. Рядом. Р- Багіра рядом. Р- рядом. Де рядом? Бачите, це хоче, щоб з нею погратися. Іди сюди, рядом.
Рядом. Багіра, рядом. Іди сюди, ко мне. Це щоб я забрав в неї м'ячика. А. А, бачите, це типа. І м'ячика не віддає. Не віддає. Не віддає. Злиться. А тепер я подразнюся. Ря- рядом. Сидеть. Сидеть. Апорт. О, яка красапулька моя. Зараз ми будемо трошки її роздраконимо. О, м'ячика піймала. Саме гірше це коли вона не може його знайти, десь заховає. Ця красапуля. Це типа, щоб я забрав.
А ще сьогодні я обіцяв вам показати тестування авроровського манометра. Ну що, мої підписники, глядачі, давайте подивимося, що каже цей авроровський вимірювач тиску. Бачите, я його не розпечатував спеціально, щоб потім не казали, що я там чекав, щоб розпакувати його з вами. Я взяв коліщатку від запаску від свого причіпа. Заодно я накачаю, бо воно спущене. Значить, що по цьому? Цей манометр у мене показує вірно, тому що я накачував своїм на, на автомобілі цим компресором з манометром. Потім я якось був на заправці, тут, думаю, провірю тиск, він показав так само, як і цей. Ну і ми зараз накачаємо, дамо дві атмосфери. Воно в мене спустило, десь треба буде його поїхати на вулканізацію, десь видно підспускає з-під диска, бо тут безкамерка. О, бачите, дві атмосфери. І так, барабанна дроб. Вимірюємо.
А він бреше. Ну, робимо контрольний замір. А він не допоказує. Він показує один і сім. Давайте ми перевіримо ще раз. Ну, цей авроровський, і він показує так само один і сім атмосфери. Що я вам можу сказати? Що це все какашка. Це були викинуті кошти. Вартість його, звісно, що, яка вартість, таке, така і якість. Тобто він не заслуговує, щоб я його тримав в гаражі, тому що робити зараз на нього поправки, ну, це, це воно того не вартує. Не знаю, чи я його понесу здавати за ці кошти, це мені більше часу піде. Ну, я вам його не рекомендую. Можливо, там з десяти, якщо вибрати, ну хто ж вам дасть його тестувати, він запакований. Причому запакований тут заклеєно було. В общем, в общем, так. Какашка. Ну, як кажуть, краще один раз побачити очима і попробувати руками, чим сто раз почути вухами. Ну, ось такі, шановні мої колеги, глядачі та постійні глядачі, друзі. Ось така, скажімо, халепа. Пишемо коментарі, що ви скажете, що з ним робити, чи його розіб... А ну, давайте подивимося, розкрутимося, воно вже. О. Бачите, що тут робиться. Так, а ну давайте ми зробимо, я взяв ось такий. І ми попробуємо. О, все, він вже своє відпрацював. Хе-хе.
Тут він так розбирається. Ну, вже все, вже. Я вже його розібрав, пружинка десь вилетіла, все я поламав, розламав. Десь воно все порозліталося. Ну, значить, туди йому й дорога. Зато будемо бачити, що... Коротше, ага, ось щось є, якісь запчасті. Десь щось порозліталося. Не буду я його вже ремонтувати. В общем, він показав, що він взагалі нічого. Розламали ми його. Зараз я ще все погублю. В общем, все я перегубив, все я переламав. Ну, ще не все, я ж так не... В общем, ви побачили, шановні, що якість ніяка. Як воно там працює, воно не заслуговує мати життя в нашому гаражі. І як казав мій товариш Коля Котляр, купив і викинув в мусорне відро. Мабуть, я теж таке саме зроблю. Ну, а ви пишіть, будь ласка, коментарі.
Обов'язково не забувайте підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. З вами був я, Васильович, і мій канал Васильовича Пригоди. Всім пока!